Вітаю, з вами Юрій, канал Диванний футбол. Що ж, пройшло жеребкування Ліги Чемпіонів, і тепер ми знаємо всі групи і учасники цих груп. Почнемо з групи А. Група А: Аякс, Ліверпуль, Наполі та Рейнджерс. Що можна сказати про цю групу? Тут яскраво виражений, звичайно, Ліверпуль, але після трьох турів АПЛ він не здається таким міцним. Але все ж таки я думаю, що лідером цієї групи все ж таки можна назвати Ліверпуль. Я гадаю, що боротьба за другу сходинку буде між Наполі та Аяксом. Ця група, на мою думку, буде досить результативна, тому що тут зібрані команди, які грають в атакуючий футбол. Та таким яскраво вираженим аутсайдером тут я можу бачити Рейнджерс. Так, цей клуб це фіналіст минулої Ліги Європи. Цей клуб показав свою міць. Вони пройшли Лейпціг в півфіналі Ліги Європи. Та навіть в фіналі вони виглядали дуже достойно. Але все ж таки це явний аутсайдер цієї групи. Група Б. Порту, Атлетіка, Байер Леверкузен, Брюге. Яскраво вираженим фаворитом цієї групи виглядає, звичайно, Атлетіка. Але у Атлетіка невиразна гра в Ла Лізі, і я можу сказати так, що Порту та Атлетіка будуть сперечатися за першу сходинку цієї групи. Про Брюге тут не можна сказати, що Брюге – це такий аутсайдер цієї групи. Це команда, яка постійно виступає в Лізі Чемпіонів. Це команда, яка вміє дивувати. Нагадаю, матч дворічної давнини з Манчестер Сіті. Та ця команда, яка вміє набирати очки. Тому за третю сходинку, на мою думку, буде боротьба між Байером та Брюге. Йдемо далі. Група Сі. Звичайно, тут можна сказати, що це група смерті. Баварія, Барселона, Міланський Інтер та Чеська Вікторія. І, звичайно, на мою думку, перше місце тут має займати Баварія. Це міцний колектив, і вони тут виглядають яскравими фаворитами. За другу сходинку буде боротьба між Барселоною та Міланським Інтером. Я гадаю, що все ж таки другу сходинку візьмуть футболісти міланського Інтеру. Та яскраво вираженим фаворитом тут виглядає Чеська Вікторія, яка буде намагатися зайняти третю сходинку, але все ж таки це яскраво виражений аутсайдер. Що ж, йдемо далі. Група D. В групі D у нас Айнтрахт, Тоттенхем, Спортінг та Марсель. Звичайно, на папері Тоттенхем виглядає лідером цієї групи. Але я хочу нагадати, що Антоніо Конте в цьому сезоні Буде ставити ставку на АПЛ, тому він буде намагатися мінімальними зусиллями вийти, звичайно, з цієї групи, може навіть і з другого місця, щоб клуб Тоттенхем отримав прибуток за вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів. Та я все ж таки гадаю, що саме Тоттенхем та Айнтрахт вийдуть з цієї групи. Та яскраво виражений аутсайдер цієї групи – це Марсель. Що ж, йдемо далі. Група І. Мілан, Челсі, Зальцбург та Динамо Загреб. Звичайно, на папері ми можемо сказати, що Челсі тут абсолютний фаворит. Але ж ми бачимо, які проблеми у Челсі, вже ми можемо спостерігати за цими проблемами в перших трьох турах АПЛ. Тому неодмінно Челсі будуть підсилюватися, і основна боротьба буде між Челсі та Міланом. Зальцбург – це клуб, який вже постійно виступає в Лізі чемпіонів. Він вміє забирати очки у фаворитів, тому Зальцбург теж буде сперечатися за другу сходинку в цій групі. Та яскраво вираженим аутсайдером я вбачаю Динамо Загреб. Група F. Реал Мадрид, Лейпціг, Шахтар та Селтік. Звичайно, абсолютним фаворитом цієї групи вбачається мадридський Реал. Це переможець Ліги чемпіонів. І я гадаю, що вони все ж таки займуть першу сходинку. Та другу сходинку має тут все ж таки зайняти Лейпціг. Це команда, яка дивом не попала в фінал Ліги Європи. Вони програли півфінал Рейнджерсу та не потрапили до фіналу. Проте я вважаю, якщо б вони потрапили до фіналу, вони б взяли цю Лігу Європи. Тому я вважаю, що Лейпціг буде на другій сходинці, а за третю сходинку буде боротьба між Шахтарем та Селтіком. Йдемо далі. Група G: Манчестер Сіті, Севілья, Боруссія Дортмунд та Копенгаген. Манчестер Сіті тут виглядає яскраво вираженим фаворитом, та так воно і є. Вони неодмінно займуть першу сходинку, а за другу сходинку буде боротьба між Севільєю та Дортмундською Боруссією. Як ми можемо спостерігати за першими турами Бундесліги, Боруссія Дортмунд не така міцна команда, як в попередні сезони. Тому я можу припустити, що Севілья буде займати другу сходинку, а Дортмундська Боруссія навесні буде приймати участь в Лізі Європи. Та яскраво вираженим аутсайдером я вбачаю Копенгаген. Йдемо далі, і остання група H. ПСЖ, Ювентус, Бенфіка та Хайфа Маккабі. Яскравий фаворит тут, звичайно, ПСЖ. У них самий міцний склад, тому вони, скоріш за все, займуть першу сходинку. А за другу сходинку буде боротьба між Бенфікою та Ювентусом.
Але я гадаю, ну, це на мою думку, я гадаю, що саме Бенфіка займе другу сходинку, тому що Ювентус в перших турах серії А не показує виразної гри, та я не розумію, як вони будуть боротися за плей-офф Ліги Чемпіонів. Та, на мою думку, явний аутсайдер тут Хайфа Маккабі, який, скоріш за все, посяде четверту сходинку цієї групи. Що ж, тепер давайте поговоримо щодо трансферних чуток. Едісон Кавані, який наразі перебуває в статусі вільного агенту, він має три пропозиції. Перша пропозиція з Вільяреалу, друга пропозиція з Валенсії та третя пропозиція з французької Ніцци. Та за інформацією деяких джерел, Кавані хоче обрати саме Валенсію. Валенсія пропонує контракт уругвайському нападнику по системі 1+1, тому невздовзі, скоріш за все, ми побачимо Кавані в футболці Валенсії. Йдемо далі. Англійський Ньюкасл запропонував мадридському Реалу 95 мільйонів євро за Федеріко Вальверде. Та керівництво мадридського Реалу відповіло відмовою. Вони не хочуть продавати свого основного гравця, тому Вальверде залишається в команді. Футболіст Барселони Мартін Бредвейт за розірвання контракту з Барселоною хоче отримати 5 мільйонів євро. Саме таку суму він мав би заробити в Барселоні, якщо б залишився в клубі. За весь час в Барселоні він провів 58 матчів та забив 10 голів. Наразі Брейтвейтом активно цікавиться Мальорка. Керівництво МЮ пропонує Барселоні 10 мільйонів євро за Мемфіса Депая. В цьому трансфері зацікавлений особисто наставник МЮ Ерік Тен Хаг, який хоче реанімувати кар'єру нідерландського футболіста. Лондонський Челсі пропонує Мілану 120 мільйонів євро за футболіста Рафаеля Ліао. Наразі Мілан не дав відповідь стосовно цього, але вони явно зацікавилися цією пропозицією. Я хочу нагадати, що за минулий сезон Ляо провів у складі Мілану 42 матчі, яких забив 14 голів та віддав 12 асистів. Туринський Ювентус підпише футболіста ПСЖ Леонардо Паредеса. Вони пропонують йому контракт за схемою 1+1. Я хочу нагадати, що гравець збірної Аргентини в перших трьох турах Ліги 1 зумів відзначитися одним асистом. Та остання новина на сьогодні: МЮ пропонує мадридському Реалу 30 мільйонів євро за футболіста Марко Асенсіо. Хочу нагадати, що мадридський Реал з початку літа виставив Марко Асенсіо на трансфер.
З ціною 35 мільйонів євро. Тому наразі клуби ведуть перемовини, та МЮ хоче збити ціну до 30 мільйонів євро, щоб придбати цього футболіста. Що ж, наразі це все на сьогодні. Я нагадую вам лайкати, коментувати та ділитися цим відео з вашими друзями, знайомими, які захоплюються футболом. З вами був Юрій, канал Диванний футбол. До нових зустрічей. Любіть футбол.